Всім привіт! Сьогодні будемо разом з вами тестувати новинки від Meteora. Це просто щось неймовірне. Перше – це безсульфатний шампунь. Він абсолютно делікатно та дуже якісно очищує шкіру та волоски. Далі я використала новий віск від Meteora Піон. Дуже класно прибрав волоски, але я все дочистила пінцетом. І ось ті, заради кого ми тут зібрались. Це кольорові олівці для розмітки. Я була в такому захваті, коли почала їх тестувати. Дівчата, це просто щось неймовірне. З ними можна робити настільки класний контент у фіолетовому та рожевому кольорі. Для фарбування обрала фарбу відтінку Light Brown, нанесла її, змила і беру просто класнючу новинку, яку полюбила всією душею та серцем, це протеїновий відновлюючий мус. Класно зволожує шкіру та волоски, зафіксувала воском і задоволена пішла підкорювати світ.